Ти знаєш, для мене спочатку це я починав війну, що от ми воюємо за нашу свободу і за нашу родину. Тобто от родина і свобода. Під час уже формування бригади, під час спілкування з людьми, мої цінності змінилися на те, що держава є моя цінність.
Держава?
Держава.
Чому?
Ну, тому що моя родина живе в цій державі. Якщо в мене не буде держави, мені прийдеться шукати, де жити в моїй родині. Якщо в мене не буде цієї держави, в мене не буде свободи, та як у мене є зараз. Мені прийдеться виконувати норми якоїсь іншої держави. Якщо в мене не буде цієї держави як цінності самої, то що вона мені дає. Ти ж успішним став в своєму бізнесі в Україні. Ти себе поєднуєш з Україною, ну, зі своїм бізнесом. Ти свій розвиток, ти себе, ти відчуваєш дотичний свій успіх зі своїм бізнесом, правильно?
Да, безумовно.
І ти розвиваєшся з цим. Якщо я тобі задам питання, а відчуваєш ли ти це з Україною, зі своєю державою, ти був би успішний, ти б сказав би, ну якби менше там податки платити, там менше втручалось би там government до мене, да.
Ну, щось.
Тобто ти відчуваєш якісь осторонь. А от задача Хартії і задача моя основна, це щоб всі відчували свою успішність і свою цінність в тому, що наша держава – це не сервісна служба. Наша держава – це є наша цінність. І ми повинні зробити все, щоб зберегти цю державу.